Вітаю шанувальників спорту, в ефірі передача «Спорт для всіх». Черговий тиждень подарував нам багато цікавих нових спортивних подій. А сьогодні у випуску про такі з них. Герої спортивного року області. Кого і за які досягнення нагороджували у облдержадміністрації. Схід чи захід? Хто переміг у командній зустрічі професійних тенісистів, що відбувалась у Луцьку? Боротьба до останньої секунди. Про чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат віком до 18 років. Коли сім'я – команда. Хто переміг на обласному фестивалі «Мама, тато і я. Спортивна сім'я». Торік новими спортивними досягненнями нашу область прославило чимало спортсменів. Тому вже традиційно на початку весни в облдержадміністрації відзначали героїв спортивного року на Волині. 9 ранку – час, коли лучани тільки сходяться на свої робочі місця. А у кабінеті заступника голови облдержадміністрації Світлани Мишковець уже все на поготові. Колектив команди «Континіум Волині Університет» відзначати довелось задовго до урочистої церемонії у сесійній залі обласної ради. Адже Богуслав Галицький разом зі своїми підопічними після цього одразу вирушав до Запоріжжя на матч волейбольної суперліги проти місцевої «Орбіти». Окрім привітань та нагородження, Світлана Мишковець та волейболістки обмінялись приємними побажаннями.
Бажаю вам, ну, по-перше, нести цей спорт в такій красі, як ви є, тому що, дивлячись на вас, ви дуже і дуже, кажуть, жінка жінці не може робити комплімент, але дуже гарні дівчата і жінки. Тому я вам бажаю оцієї краси у вашій грі, я вам бажаю красивої і гарної перемоги, тільки перемоги, оптимізму.
Дуже дякуємо, що ви приходите до нас на ігри, і ми вас кожен раз запрошуємо, щоб ви на кожній грі побували, і ми вам будемо старатися подарувати таку маленьку насолоду від нашої гри.
Відзначив приємні моменти привітань від обласної влади і керівник головної жіночої волейбольної команди області.
Це дає трошки такий стимул команді, тренеру, що ми комусь потрібні, що нас не забувають, нагороджують, відмічають за наші високі результати. І тоді ще хочеться, не дивлячись, може, десь якусь фінансову скруту ще, але хочеться закачати рукава і ще сильніше працювати.
Забігаючи наперед, слід сказати, що в останньому турі регулярного чемпіонату волейбольної суперліги волейболістки «Континіуму» дали справжній бій запорізьким суперницям і за сумою двох матчів виграли три партії та здобули один заліковий пункт.
А доки підопічні Богуслава Галицького долали перші кілометри на шляху до Запоріжжя, у сесійній залі обласної ради зібрались найкращі спортсмени і тренери Волині. Після короткого вступного слова заступника голови облдержадміністрації Світлани Мишковець та першого заступника голови обласної ради Олександра Пирожика нагородили 10 кращих спортсменів області з олімпійських видів спорту. Приємно, що до цього списку увійшли одразу три представниці велосипедного спорту – Яна Беломоїна, Марта Терещук та Олена Цьось.
Три рази виграла чемпіонат України. Ну, всі види, які в нас були, олімпійські, мені вдалося виграти. І на чемпіонаті Європи я вважаю, що це добре виступ був мій, четверте місце. Ну, результати якби по секундам не покращились, але в принципі це нормальний рік видався.
Відзначили за минулий спортивний рік і волинських веслувальників. Марія Повх стала п'ятою на чемпіонаті Європи у німецькому Бранденбурзі, а Юрій Вандюк та Андрій Рибачок вибороли срібні медалі чемпіонатів Європи та світу серед молоді у каное двійці. Оскільки представники фізкультурно-спортивного товариства «Колос» зараз знаходяться на зборах, нагороди за них отримував їх тренер Федір Семенюк, який розповів, наскільки важка праця стоїть за такими результатами волинських веслувальників.
Хлопці знаходяться на навчально-тренувальних зборах 11 місяців. У нас тільки вересень – це місяць, що вони можуть відпочити, десь там трошки там підтягнути якісь особисті справи, там все. А так, от ми за зиму провели, в грудні ми були на навчально-тренувальному зборі в Португалії, в січні також в Португалії, в лютому Італія. Зараз, на жаль, дуже складна ситуація з коштами і прийняли рішення збір провести в Україні. Вони зараз знаходяться в елітній групі разом з олімпійським чемпіоном Юрою Чебаном, а також ще одним молодим перспективним спортсменом з Хмельниччини. І якби тренери збірної України роблять дуже велику ставку на здобуття ними олімпійської ліцензії.
Звичайно ж, не могли обділити увагою і важку атлетку Надію Миронюк. Торік вона стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи, однак не це досягнення було її головним здобутком.
Що я стала мамою, якби я хочу <laughs> сказати, стати мамою – це тяжче, ніж штангу піднімати. Це дійсно так. Ну, і так, виходить. І дуже приємно, що сьогодні мене відзначили як спортсмена, тому що то минулому році я ще встигла виступити на чемпіонаті Європи. Дуже приємно.
Ще однією представницею прекрасної половини людства у зірковій компанії волинських спортсменів стала Юлія Ткач, бронзова призерка чемпіонату Європи, а потім чемпіонка світу з вільної боротьби. Уродженка Ковеля поступово виходить на пік своєї фізичної форми.
Виступала після народження дитини на чемпіонаті Європи. Їм пройшов лише півроку на той час. Вже до чемпіонату світу я більше відновилася, напевно, та набралася сили, бажання, терпіння. Там, і всі зорі на небі зійшлися для того, щоб я перемогла чемпіонат світу. Я безмежно рада, щаслива такому результату, такому успіху. І надалі буду старатися працювати і досягати такого ж і вищого результату.
Ну, от скоро буде Олімпіада, це є в планах от, взяти участь і перемогти там?
Ну, звичайно, це, напевно, мрія кожного спортсмена перемогти Олімпійські ігри. Я виступала вже на двох Олімпійських іграх. Ось не було в мене ще й нагороди там. Але на даний момент, я вважаю, я є в досить оптимальній формі. Для того я вже дозріла як в фізичному плані, так і в віковому. Ось, і ну, рік в мене почався досить вдало. Я стартувала на двох стартах і перемогла найсильніших спортсменок світу в своїй категорії. Тому хотілося б ось на такій мажорній ноті, напевно, і далі працювати, і до Олімпійських ігор у 2016 році підійти в оптимальній формі, в оптимальній ось, як морально готовою до цього бути і перемагати.
На церемонії нагородження героїв спортивного року в області відзначили також спортсменів з неолімпійських видів спорту, зокрема чемпіонку світу з кіокушинкайкан карате Ольгу Лещук та найкращого у світі зимового рибалку Віктора Жалніна. Окрім них, за високі досягнення нагороджували кращих спортивних тренерів, спортивні товариства та школи. Як завжди, Волинь серед перших в Україні областей за здобутками спортсменів-інвалідів. А директор регіонального центру з фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт» Володимир Гащин стверджує, що в подальшому на область чекає ще більше нових перемог.
Працюємо з перспективою, плануємо свою роботу. Це було за минулий рік. Зараз йде підготовка нас до Бразилії. І я думаю, що після Бразилії у нас будуть ще кращі результати, тому що у нас от зараз тільки в Лондоні були футболісти, на літніх я маю на увазі, а зараз у нас вже є кандидати на Бразилію, на літні Паралімпійські ігри. І дзюдо по зору, дівчина зараз в збірній України, кандидат. Є триатлон, легка атлетика. Якщо все піде нормально, то в нас на Бразилію повинно бути десь до 7 чоловік.
Тож спортивних досягнень торік у волинських спортсменів було чимало. Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик також підтвердив це.
Наша область завжди славилася добрими спортивними традиціями, і, зокрема, в царині масового спорту, і особливо в царині інвалідного спорту. Мабуть, Волинь – це гордість усієї України і, переконаний, усього нашого світу.
Попереду новий спортивний рік. Торішні досягнення волинських спортсменів вселяють надію на те, що наступного разу на подібних церемоніях буде ще більше спортсменів, які гордо представлять область та країну на спортивних змаганнях найвищого рівня.
10 березня у світі відзначали Всесвітній день тенісу. А у Луцьку таке свято цього виду спорту зустрічали іграми учасниками всесвітньої серії ITF. Доки весь тенісний бомонд думками готувався до старту одного з найпрестижніших турнірів серії «Мастерс» під назвою «Індіан Веллс», де виступають провідні українські тенісисти, в Луцьку було своє спортивне свято. У командній зустрічі «Схід-Захід» волиняни Роман Кучеренко та Олександр Кириченко змагались проти одесита Данила Веремейчука та представника Дніпропетровська Олексія Колісника. Усі спортсмени вже є неодноразовими чемпіонами та призерами юнацьких чемпіонатів України, а також учасниками міжнародних турнірів серії «Ф'ючерс».
Вчера, 10 марта, мир праздновал Всемирный день тенниса. Этот праздник был придуман в 2013 году, и в этом году уже теннисная общественность его празднует третий год. По всему миру проводятся показательные выступления, соревнования. Центральным событием Международного дня тенниса был вчерашний показательный матч в Нью-Йорке, в Мэдисон Сквер Гарден между Роджером Федерером и Григорием Димитровым. После них играли уже бывшие, но мегазвезды женского тенниса Моника Селеш и Габриэла Сабатини. Ну и на Волыни мы не могли остаться в стороне от этого события. И Федерация тенниса Волынской области вместе с теннисной академией «Адреналин» предложили новый проект под красивым названием «Схід і Захід разом», «Восток и Запад вместе».
Перший раз таке проводимо, перший раз таке в Луцьку. Атмосфера подобається, дуже, дуже важливо для мене, для нас взагалі, що люди приходять, підтримують нас. Це дуже приємно, атмосфера тут класна.
Суперники на корті та друзі поза ним. Учасники тенісного матчу «Схід-Захід» майже завжди виступають на одних і тих же змаганнях. А Олексій Колісник навіть захищав честь національної юніорської збірної.
В прошлом году я ездил в составе сборной Украины на юниорский чемпионат Европы. Мы там проиграли в четвертьфинале. А в начале этого года я уже сыграл несколько фьючерсов и планирую в последующем играть.
Ну, а скажите, как в дальнейшем планируете вот подниматься на этот уровень, дальше вот челленджеры, может, даже уже и 250?
Да, сейчас я хочу набрать хорошую форму перед летним сезоном и попробовать играть в фьючерсы. Если наберу достаточное количество очков, то буду ездить на челленджеры и турниры выше.
Турніри серії «Ф'ючерс» – змагання молодих спортсменів та їх своєрідний трамплін у турніри серії ATP, де змагаються найсильніші тенісисти світу. А розмова з Олександром Кириченком, який якраз збирається вийти на цей новий рівень, поступово переросла в обговорення гри найкращих тенісистів України.
Честно говоря, довольно трудно. Мы только перешли сейчас в эту категорию возрастную. И там уже такие мужики, можно сказать, опытные. Много ездят, много играют. Ну, трудно пока с ними играть, но пока неплохо получается, в принципе.
А взагалі, яких цілей хочете досягти от в тенісі і наскільки вони досяжні для вас?
Хотелось бы лично мне попасть в сборную Украины по взрослым и на будущее в течение лет 10 играть в пятидесятке мира, быть в рейтинге.
Ну а взагалі, як вам зараз от наші тенісисти виступають? Стаховський, Долгополов?
О, знаете, хотел бы отметить успехи последние Стаховского. Он за последние полгода добавил, он поменял себе тренера и прилично добавил. И в игре, и в поведении какой-то стал уверенный. И вот Стаховский мне нравится. Долгополов тоже такой раньше был любимым таким теннисистом украинским. Но сейчас он в рейтинге начал опускаться, у него травмы начали. Но, надеюсь, все будет у него хорошо.
На традиційне запитання, на кого із зірок рівняються юні тенісисти, вони, що буває дуже рідко, відповіли однаково. Ну а взагалі у вас ідеал тенісиста – це хто?
Роджер Федерер, звичайно.
А чому саме Роджер?
Ну, його стиль, його манера гри, сама його особистість є, ну, велика, дуже достойна людина в тенісі. Я рахую, не тільки в тенісі, а взагалі в світі. Його поважають як людину, навіть не дивлячись на те, що він виступає дуже, дуже, дуже круто.
Що з його гри стараєтесь для себе перейняти? Одноручний бекхенд, сильну подачу чи ще щось?
Ні, бекхенд в мене дворучний, але стараюсь перейняти його психологічну стійкість, звичайно, і агресивний стиль гри.
Он великий во всем. Долго можно перечислять, во чем именно, но он великий просто как человек, как даже игрок, родитель, как просто великий человек.
А що саме з його ігрових якостей вам найбільше подобається?
Голова его. Но он настолько умно играет, разнообразно, видит, читает игру, может прочитать соперника, может рассчитать свои силы, насколько ему нужно приложить усилий, чтобы выиграть матч, чтобы лишних не приложить, чтобы не переустать, не переусердствовать в матче. Настолько все идеально делает. Великий.
Сама зустріч завершилась з не зовсім втішним результатом для волинян, які зусиллями Олександра Кириченка виграли лише одну з п'яти ігор. Втім, той рівень, який на закритому корті арени «Спорт» демонстрували усі четверо тенісистів, дає сподівання на те, що скоро підростаюче покоління буде говорити про них, як про Роджера Федерера та інших зірок світового тенісу. Луцьк вже неодноразово був місцем проведення змагань національного рівня з дзюдо. Цьогорічний чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат до 18 років відбувся знову ж таки в обласному центрі Волині. Найкращих дзюдоїстів України серед юнаків та дівчат до 18 років визначали серед близько 400 спортсменів. Державний тренер національної збірної команди України з дзюдо Сергій Гайдай каже, що цього року конкуренція на змаганнях дуже висока.
То есть очень, очень важный старт. Уровень спортсменов очень высокий. В соревнованиях принимают участие порядка 400 спортсменов.
Спортивное мастерство наших дзюдоистов на международном уровне очень высоко. И этот чемпионат показывает, что мы идем по правильному пути. Молодежь у нас развивается в правильном направлении. Мы конкурентоспособны в этой возрастной группе за рубежом. И я думаю, что в этом году с Божьей помощью у нас будут и медали из чемпионата Европы, и чемпионата мира, и с Олимпийского юношеского фестиваля в Тбилиси.
Для представників Волинської області цей чемпіонат України склався не дуже вдало. Через різні причини не вдалося зібрати оптимальний склад команди, тому й до медалей з наших спортсменів нікому дістатися не вдалося. Серед хлопців найкраще себе проявляли представники центральних областей. Сергій Мишалов з Дніпропетровська став переможцем у своїй ваговій категорії. Втім, зізнається, було нелегко.
Турнір дуже важкий, кожен міг стати чемпіоном. Я вважаю, що дуже був серйозний турнір і все.
Ну а взагалі, от все виконали під час цих змагань, що від себе вимагали і хотіли зробити?
Я вважаю, що так.
Ще одним переможцем змагань став Кирило Самотух із Києва. За його словами, головне – проявити себе на континентальних змаганнях.
Важко, много сильных в Украине, и поэтому хорошая конкуренция. В этом году буду отбираться на чемпионат Европы, чемпионат мира, и хочу там что-то показать. Это будет самое лучшее, что может быть.
Сподівання на медалі найвищого гатунку у волинян були під час жіночих змагань. Однак чемпіонка світу 2012 року серед кадетів Валентина Шмаль через травму на татамі так і не вийшла. Тому серед дівчат домінували представниці Києва, Запоріжжя та Хмельницького. Зокрема, запоріжанка Анна Капустян у важкому протистоянні виборола національне золото у ваговій категорії 52 кілограми. Чи все, що очікували від себе, от показали?
Нет, можно было лучше выложиться.
Взагалі, найважчий який бій?
За выход в финал.
Загалом спортсмени під час змагань показали хороший рівень дзюдо, а це означає, що у національної збірної України з цього виду спорту підростає сильний резерв. Для того, щоб дитина росла здоровою, треба привчати її до занять фізичною культурою та спортом ще змалку. Саме цим разом з дітьми займались їх батьки на обласному фестивалі «Мама, тато і я. Спортивна сім'я». Нещодавно багатофункціональна арена «Генератор Сіті» приймала обласний дитячий фестиваль «Веселі старти». Цього разу обласний та міський центри фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з управлінням освіти і науки Луцької міської ради організували свято для спортивних сімей. До складу кожної з 24 команд, 17 з яких представляли Луцьк, входили мама, тато і дитина. За словами організаторів, такі заходи треба проводити частіше.
Ми провели оце вже другий на даний час фестиваль «Мама, тато і я. Спортивна сім'я». Були веселі старти. Сподіваємося, що, звичайно, У нас і надалі будуть проводитися схожі заходи на нашій арені. І, звичайно, ми тільки за те, щоб в нас Україна і нація були здорові і підтримувати здоровий спосіб життя.
Взяли участь у змаганнях і торішні учасники всеукраїнського фестивалю «Мама, тато і я. Спортивна сім'я». Представники Маневицького району, сім'я Неварів, батько Анатолій, мама Людмила та дочка Мирослава. Ви в нас минулого року їздили на всеукраїнські змагання. Яка там атмосфера була, які враження?
Ну, враження дуже позитивні. Насправді дуже всі здружилися, але коли починалися самі змагання, то суперництво дуже відчувалося. Ну, звичайно, басейн був, ми в цьому трошечки це, і тому ми призових місць не, але враження дуже гарні. Ми їздили на Хрещатик, на всеукраїнські перші сімейні змагання позаторік. То спорт для нас зараз важливий.
Як бути спортивною, здоровою і займатися фізичною культурою і спортом?
Розкажи, чим ти займаєшся?
Так, мені батьки, тато мені радить грати в футбол.
Тато колишній футболіст, і тепер вона теж футболістка в нас.
І також мама займається багато різними видами спорту.
Програма цьогорічного обласного фестивалю «Мама, тато і я. Спортивна сім'я» складалася з 4 командних естафет та багатьох різних конкурсів. Особливо сподобалось його наповнення Оксані, Івану та Дмитру Гладчукам з Устилуга, регулярним учасникам подібних змагань.
Ми вже приймаємо третій раз участь у «Тата, мама, я. Спортивна сім'я». У нас доця має 12 років, ми з нею виступали, але з хлопчиком, якому 8 років, ми вперше виступаємо. Дуже цікаво. Конкурси, звичайно, такі бадьорі і приводять в азарт, і всі команди сильні. Тож дуже гарно, дуже гарно.
Ну скажи, як батьки показують тобі кожного дня, що треба займатися фізичною культурою і спортом?
Так. Мені дуже подобаються ці конкурси, мені дуже цікаво. І я хочу ще сюди приїжджати.
А хочеш стати спортсменом?
Так.
А яким сам, в якому виді?
Всіх.
Екс-гравець Волині, а нині головний тренер полтавської Ворскли Василь Сачко непомітно стежить за фестивалем. І не дивно, адже свої сім'ї на змаганнях представляли його футбольні колеги Роман Максимюк та Тарас Кабанов. Юного сина Тарас з дружиною Мар'яною привчають до спортивних занять ще змалку, а сам Максим вже точно знає, ким хоче стати у майбутньому. Де важче було, на футбольному полі чи ось тут?
Звичайно, тут, тому що, знаєте, може, деякі сім'ї тренувалися перед цим, а ми знали за один день до змагань, тому, ну, але все одно вирішили прийняти участь. І, звичайно, було тяжко, бо були такі вправи, які, ну, в перший раз виконували там в своєму житті. Тому, але є над чим працювати, так що будемо старатися.
Завтра починаємо тренуватися до нового сезону.
Ну, скажи, тебе батьки вже змалку привчають до занять спортом?
Да.
Ну а хто більше вчить? Мама чи тато?
Тато.
Тато?
Да.
Ну, а яким хочеш стати спортсменом?
Да.
А ким сам, футболістом?
Да.
За яку команду хочеш грати?
За Барселону.
Активне проведення часу, зміцнення сімейного духу шляхом роботи з дитиною у команді та хороший приклад для дітей з боку батьків. Ось головне, що в майбутньому може зробити цих дітей активними, рухливими та успішними.
Особистий приклад батьків – це саме головне для дітей, бо діти завжди наслідують своїх батьків. Якщо батьки є активними, спортивними, ведуть здоровий спосіб життя, то і діти будуть вести цей здоровий спосіб життя. І наша ціль – чим більше батьків і дітей залучити до здорового способу життя. Я думаю, що ми цими змаганнями доб'ємося цього результату.
За підсумками фестивалю визначили кращі команди серед області та окремо серед лучан. Ділити трофей не довелося. У обох цих номінаціях, а також у конкурсі на кращий малюнок на спортивну тематику перемогла сім'я Хомичів. Воно й не дивно, і батько Анатолій, і дружина Олена, яка стала переможницею ще й в конкурсі «Найкраща мама», все життя у сфері спорту, тому й активно до занять долучають дітей.
Ну, ми, звичайно, підтримуємо, займаємося. Я працюю в сфері спорту, дружина працює в сфері спорту, син займається теж в секції спортивній. Стараємося, підтримуємо фізичну форму.
Ну а скажіть, от наскільки от важливо дітей привчати до спорту от з самого малку?
Це надзвичайно важливо, тому що коли діти в спорті, вони розвинені, вони здорові, вони активні, і не треба нам думати, що десь будуть займатися не тим, чим потрібно. Вони займаються, тренуються, ми під нашим наглядом, і ми разом з ними, і все проходить дуже гарно і весело.
Скажи, ти вже, наскільки я знаю, вже ходиш на футбол, так?
Да.
А ще яким спортом займаєшся?
Ну, ходив на плавання, зараз не хожу.
Теніс граємо.
А, ну, теніс граємо. Ну, там деколи ходимо в політех, там тренажери є, і ми займаємося.
Чимало здобутків і у сім'ї Невар з Маневиччини. Друге місце у загальному заліку та перемога донечки Мирослави у конкурсі «Найкраща дитина». Найкращим татом став лучанин Олександр Горєлов. А всіх інших учасників фестивалю нагородили грамотами та солодкими призами. Цьогорічні переможці обласних змагань сім'я Хомичів незабаром захищатимуть честь області на всеукраїнському фестивалі «Мама, тато і я. Спортивна сім'я», який відбудеться у Києві. Це все про спорт тижня, що минув. Любіть спорт, займайтесь ним і не забувайте ловити хвилю спортивних подій, які відбуваються на Волині, разом зі спортом для всіх. Побачимось рівно за 7 днів. Хай щастить!